Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці української мови. На минулому уроці ви навчилися визначати закінчення слова. Сьогодні на уроці ми з вами познайомимося із основою слова, а також частинами основи – коренем, префіксом і суфіксом. Я сподіваюся, що у вас гарний настрій, і ви сьогодні будете дуже старанно працювати на уроці. Для уроку нам потрібен підручник, робочий зошит, ручка і лінійка. Відкрийте зошит, відкрийте підручник на сторіночці тридцять п'ять. Поставте відео на паузу, підготуйтесь до уроку. У зошиті запишіть число дванадцяте жовтня, класна робота. Ставте відео на паузу, записуйте число і класну роботу. На наступному рядку запишемо літери Л, І, С. Яке слово можна утворити із цих літер? Так, це слово ліс. Поставте відео на паузу, запишіть каліграфічну хвилинку. На наступному рядку запишемо речення «Дуб нахмурений стоїть». Зверніть увагу на поєднання літер в цьому, в словах цього речення. Ставимо відео на паузу, записуємо речення. А зараз ми розглянемо вправу сімдесят три у підручнику на сторіночці тридцять п'ять. Прочитайте вірш. Тихо осінь ходить гаєм, ліс довкола аж горить, ясен листя осипає, дуб нахмурений стоїть. Діти, зверніть увагу, у цьому вірші виділене слово ліс. Доберіть споріднені слова до виділеного слова і позначте них закінчення. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Діти, прочитайте споріднені слова до виділеного слова. Перевірте, чи правильно ви позначили закінчення в цих словах. У слові ліс нульове закінчення, в слові лісовий закінчення «ий» і в слові лісок також нульове закінчення. А тепер прочитаємо частину слова без закінчення. Ліс, лісов, лісок. Діти, частина слова без закінчення називається основою слова. Частину слова без закінчення називають основою. Основу позначаємо так.
Основа слова складається з таких частин: корінь, префікс і суфікс. Із частинами основи ми будемо знайомитись з вами на наступних уроках. Давайте розглянемо таблицю. Будова слова. Отже, слово складається із таких частин: основа, корінь, префікс і суфікс. Погляньте, як позначається основа, як позначається корінь, як позначається префікс і як позначається суфікс. Наприклад, слово проліски. Ос, закінчення слова «і», основа слова проліск, корінь слова ліс, префікс про, суфікс к. Поставте відео на паузу, ще раз уважно розгляньте цю таблицю. Зараз запишіть у зошиті слово вправа і розглянемо вправу сімдесят чотири. Вам потрібно зібрати слова і позначити частини, користуючись даною таблицею. Префікс при, корінь мор, суфікс ськ, закінчення а. Яке слово утвориться? Так, приморська. Наступне слово ви самостійно складіть. Перевіряємо. Так, основу е, слова ви позначаєте під лінієчку, проводите лінію. Так, і слово підводний. Сподіваюсь, що ви всі правильно виконали завдання. Запишіть у зошиті слово вправа, виконаємо вправу сімдесят п'ять. Прочитайте текст. Дівчинка й море були друзями. Вона бігла до моря, і морська хвиля цілувала її щоки. Ти дуже гарне й щедре море. Ти даруєш себе людям, вони ніжаться у твоїх водах, шукають морські скарби та вдихають морський запах. Люди стають щасливими. Діти, ваше завдання – виписати з тексту споріднені слова, позначити основу та закінчення. Спочатку ви позначаєте закінчення слова, а далі частина слова без закінчення – це і буде основа слова. Основу слова ми позначаємо під лінієчку, не забувайте. Поставте відео на паузу і виконайте завдання.
Перевірте правильність виконання вами завдання. Отже, сьогодні на уроці ми з вами познайомилися із основою слова. Ви дізналися, що основа слова – це частина слова без закінчення. Для того, щоб визначити основу слова, спочатку потрібно визначити закінчення, позначити закінчення в слові, потім ми позначаємо основу слова. Погляньте на веселку, на що вона схожа? Вона схожа на місток, який поєднує нас із країною знань. Як вам сьогодні працювалося на уроці? Чи були у вас труднощі при виконанні вправ? Виберіть відповідний колір і е, визначте, як вам сьогодні на уроці працювалося.